Буквально щойно подивилась фільм «Уявні друзі». Це такий досить комфортний сімейний фільм. Я в захваті від нього. Тут трішки комедії присутня. Це, звичайно, фентезійне. Тут уявні друзі. З назви фільму зрозуміло, що тут щось буде вигадане і цікаве. Тож, цей фільм написаний, спродюсований і зрежисований Джоном Красінські. Це, хто не пам'ятає, з Офісу Джим. Хто пам'ятає Джима з Офісу, самий мемний, ні, самий мемний, звичайно, Двайт, але Джим також не стоїть осторонь. Також в цьому фільмі він присутній як актор, і там ще присутній Райан Рейнольдс, власне, у головній ролі, разом з юною дівчинкою, яку я не знаю, як звуть, якщо чесно. Я не знайшла. А, ні, знайшла. Кейлі Флемінг, але вона не досить відома, тому що її немає більш детальної біографії. Також бабусею цієї дівчинки, яку грає Келлі Флемінг, яку звати Беа в фільмі, і грає Петунія Дурсль, яку звати Фіона Шоу в реальному житті. Вона тут грає бабусю головної героїні. Достатньо класний акторський склад, я навіть в захваті. Тут навіть Стів Карел, який озвучував одного з уявних друзів, а саме там такий великий пухнастий фіолетовий чоловічок. Я в шоці, тут навіть Бред Піт озвучував невидимих друзів. Коротше, досить багато зірок. Я думаю, це саме через, не знаю, можливо, сценарій, через те, що він такий комфортний, якийсь такий, можливо, через Джона Красінські і, власне, через головних персонажів, а точніше, головних героїв. Тож, цей фільм, я його рекомендую дивитися всією сім'єю, якщо вам подобаються такі приколи, а він дуже, не знаю, комфортний, смішний, сумний іноді. Тобто в ньому є багато чого, що може сподобатись. Якщо вам таке подобається, звичайно, в якійсь фентезійній комедії, якщо вам подобається, то, в принципі, це для вас. Тож, у нас є Джон Красінський, який головний герой, який грає батька цієї дівчинки Беї, котра починає бачити уявних друзів після того, як її батько починає хворіти.
хворіти, і в нього має бути операція, і вона, напевне, через цей стрес починає в неї щось змінюватися, і вона починає бачити цих уявних друзів. Також вона знайомиться з Келвіном, який, вона про це не знає, і це досить таки великий спойлер, також є уявним другом, але він уявний друг саме цієї дівчинки Б, І, Б, А, неважливо. Він її уявний друг. Вона починає їх бачити, але це не просто уявні друзі, просто якісь рандомні, а саме покинуті уявні друзі. Тут є навіть покинутий уявний друг її бабусі. Але до цього згодом. Тож, їй пояснюють два уявних друзі, з якими вона зустрічається. Це оцей фіолетовий пухнастик і, як її звуть, Блосом, це такий метелик. Тож, вони зустрічаються і розповідають їй, що вони уявні, покинуті уявні друзі, котрим потрібно або знайти когось нового, або повернутися до старих, або вони повністю щезнуть, з часом. А вони цього не хочуть, бо це означає типу смерть. Спочатку вона відмовилась, але потім, умовивши Келвіна і умовивши цю Бею, уявні друзі відправились разом з ними на пошуки своїх, точніше, розповіли спочатку історію про те, якими були їхні хазяїни. Після чого Келвін відкрив для Беї щось типу штаб-квартири або, так би мовити, пансіонату, де живуть покинуті уявні друзі. Він знаходився в закинутому атракціонному парку, парку атракціонів, <laughs> вибачаюсь, і там майже всі дуже різні уявні друзі, котрі відрізнялись один від одного настільки кардинально, що навіть пір'їнка не була схожа один в одного. Мінімальні деталі взагалі дуже різнились. Тож, він їй показує їх і показує самого старого уявного друга, такого потяганого старого ведмедика, який ходив уже навіть з паличкою і наче типу всім завідував. Коли вони знайомляться поближче, вона вирішує знайти уявного друга хлопчику, який лежить в лікарні, з яким вона познайомилась, коли відвідувала батька. І коли вона намагається йому знайти якогось уявного друга, вона розуміє, що їй з тих, що у неї є, вони можуть не підходити людям, які не їх були з самого початку. Тож вона вирішує, поки її батько в лікарні, поки йому зроблять операцію туди-сюди, вона буде і навідувати його, і розшукувати старих власників оцих забутих, покинутих уявних друзів. Або, як вони себе називають, УД. Був уявний друг її бабусі, був уявний друг хлопчика, в якого батьки були пекарями, і досить таки багато різних персонажів, але нам детально показали саме бабусю і цього хлопчика маленького, в якого були батьки в пекарні. Вони, звичайно, вже підросли і забули оцих своїх уявних друзів, але дівчинка знайшла вихід, як можна нагадати їм про себе. Вона просто вирішила відтворити момент, коли вони були друзями. Що я маю на увазі? Ваша пам'ять реагує на звуки, якусь стару давню мелодію. Наприклад, коли ви чуєте мелодію, яка вам подарувала якісь незабутні моменти, ви їх згадуєте. Так само, якщо, наприклад, ви почуєте запах якийсь духів, одеколону чи чогось ще, ви згадаєте людину, яка вам дала пам'ять про цей запах. І вона вирішила цим скористатись. Тобто, коли бабуся розповіла їй, що їй дуже подобалось танцювати, вона вирішила включити ту саму пісню, яка їй дуже подобається, яка тягнеться за нею з самого дитинства, під яку вона колись танцювала, і якраз в той момент вона згадала про цього свого уявного друга. Стосовно хлопчика з пекарні, точніше, в якого батьки були в пекарні, то вона зрозуміла, що потрібно просто купити оцю свіжу випічку, яка йому нагадує смак, запах дитинства. Після чого їй позвонили і сказали, що її батько прокинувся, не їй позвонили, бабусі позвонили, вона якраз прийшла додому, і вони поїхали до батька. Вона йому розповідала історію, він прокинувся, і вона перестала бачити уявних друзів, в тому числі і Келвіна, тому що Келвін – це її уявний друг-клоун. В фільмі він дорослий звичайний чоловік, але саме цей клоун був її уявним другом. На цьому можна сказати, що все, тому що всі уявні друзі були згадані і знову побачили своїх друзів, неуявних. Ну, на цьому, можна сказати, все. Я думаю, посил цього фільму в тому, що не боятись ностальгувати, не боятись йти в своє дитинство, не забувати згадувати, що вам приносило гарні моменти, і, власне, проживати їх ще раз, якщо вам хочеться, якщо вони приємні і приносять вам радість і задоволення. Також, можливо, посил ще в тому, що не боятись мріяти, але, скоріш за все, можливо, так. Тож, акторський склад, я шокована, наскільки він класний. Сама графіка і сама картинка фільму теж на висоті. Озвучка українська, як завжди, в мене проблеми зі звуком. І, власне, музика теж така ностальгічна, приємна. І, власне, цьому фільму я поставила 9,1, а попередньому, перед попередньому «Сотня брехні», цьому я б точно <laughs> 9,1 не поставила, а от цьому дуже комфортному сімейному фільму я б навіть 10 поставила. Думаю, що він простий і комфортний. Тож, це все. Це був короткий переказ. Підтримати канал можна за посиланням в профілі, тому що до відео я все ще <laughs> не можу додати ссылку. А якщо я зроблю це, то я обов'язково це додам. Також ставте лайки, дизлайки, коментарі пишіть, підписуйтесь. Якщо ви слухаєте на Spotify або Apple платформах, ставте оцінку. І, власне, на цьому все. Гарного вечора чи дня. Що там?